Вітаю на Ідея Сад. Кліматичні умови нашої країни не дозволяють вирощувати те, те, що хочеться. Але це не значить, що це неможливо. Купити саджанці екзотичних рослин і виростити їх в домашніх умовах можливо, якщо знаєте агротехнічні властивості. Ми поділяємо дані рослини на дві групи. Перше. Саджанці екзотичних рослин відкритого ґрунту, які можна укривати на зиму, а деякі з них є і адаптовані, без укриття. Такі саджанці, як хурма, граната та інжир. Більшість із них листопадні, тому не рекомендуємо їх тримати в зимовий період у будинку. Інші екзотичні дерева та кущі закритого ґрунту. Ми їх називаємо ще кімнатні. Вони не витримують мінусові температури, такі як цитруси, банани чи навіть ананас. Асортимент екзотичних рослин невпинно збільшує, тому слідкуйте за нами, щоб не пропустити екзотичні новинки.